Окупанти вдарили по Широкому фугасною бомбою. У Кривому Розі запрацював центр підтримки маріупольців. А криворіжці продовжують вигадувати все нові способи заробітку для підтримки Зе Ес У. Розкажемо про ці новини і не тільки у підсумках тижня. В студії працює Ганна Штонда. Вітаю! Не перемикайте, ми вже починаємо.
Наслідки прильотів ворожих ракет у Широкому, як оговтуються місцеві мешканці.
В Кривому Розі відкрився центр комплексної підтримки «ЯМаріуполь». В Україні це вже одинадцятий такий.
У Кривому Розі стартувала третя хвиля видачі продуктових наборів для містян пільгових категорій.
Криворізька волонтерка створила гурток для діток, аби зібрати кошти для закриття потреб військових.
Провели в останню путь Дмитра Неймата, героя-криворіжця, який загинув в Маріуполі.
Ракетами великого калібру по цивільним домоволодінням і жилим кварталам. Окупанти накрили селище Широке фугасною бомбою в ніч на четверте серпня. Вона впала прямісінько під вікнами мирних мешканців та залишила вирву три на десять метрів. Поранення ноги отримала літня жінка, прикривши собою онука, бо вибухи лунали з боку дитячої кімнати. Для інших місцевих все обійшлося, чого не скажеш про будинки людей та їх майно. Якої шкоди завдала нічна атака по селищу Широке, бачили наші кореспонденти і готові розповісти вам.
Ось на цьому місці е, була впала ракета. Напевно, що це була е, не град, а смерч, я думаю. Впала, вона не розірвалась, е, я так, вона приблизно була до трьох метрів. Е, я так поняв, вона впала повністю.
Це Артем. Хлопець зранку четвертого серпня вперше на власні очі побачив хвостовик ракети «Ураган», якою окупанти вгатили вночі по Широкому. Втім, хвіст такого подарунку від росіян прибрали того ж дня. І про неї зараз нагадує хіба що свіжа земля обабіч центральної вулиці селища. Справжня руйнація від ворожого обстрілу знаходиться менш ніж в кілометрі від цього місця.
Дуже, звісно, це жахливо, дуже страшно.
Пані Світлана на все своє життя запам'ятала ніч з третього на четверте серпня. Близько другої години ночі вона почула гучний звук та відчула, як земля здригається. На автоматі в темряві лише про всяк випадок прикрила собою семирічного сина, аби того не зачепило.
Ми спали, ну я почула ж один вибух, то я проснулась, перший вибух прозвучав, то я проснулася, тоді другий слідом вибух, то я ще й встала, Почала ж, як ото ж кажуть, нервувати. Я вертаюся до дитини і чую свист. Все. Більше нічого. Що я змогла, це я накрила дитину. Все.
Натомість трохи зачепило саму жінку, у неї невеликі подряпини на правій руці та трохи поранило у праву стопу. Але травми надлегкі, і в жінки тепер буде другий день народження. Мамі Світлани, пенсіонерці, теж пощастило. Жодної подряпини, лише в будинку, де відпочивала, вибухова хвиля знесла покрівлю.
Звук, наче як криша злетіла із хати, і посипалися стекла із вікон по всій хаті, і по кроватях, і все. Ми повибігали, а чоловік ще, ти жива, та жива, тож вона кинула халат на себе, вибігли на вулицю, як діти. Коли діти теж виходять із хати, то святи нога, то поранена кров іде, хлопчик теж вибіг, труситься отак, злякався.
Вже зранку, коли встало сонце, родина побачила, як всім їм неабияк пощастило тієї ночі. Прямо посеред їх обійстя була величезна вирва. На її місці була до цього вулична вбиральня, також практично повністю зруйнований сарай, пошкоджена покрівля на гаражі та двох жилих будинках.
Зараз цю яму потрохи засипають, а за словами місцевих мешканців, першопочатково вона була глибиною в п'ять метрів. Вибуховою хвилею шматки обпеченого чорнозему розкидало на десятки метрів навкруги.
Шматки вирваного ґрунту, уламки шиферу, цегли, бетону та, власне, осколки від ракети «Ураган» калібру двісті двадцять міліметрів розкидало по двору людей на город, де частково знищило врожай овочів.
Ви ж бачите, все, що тепер все вже є. І що суха, суха, ето, як наче в печі ото перепалено. І це ж все брила воно ви- вилетіло, бачите, яка воно.
Пізніше стало відомо, що ураган був фугасний. Його використовують для максимальної руйнації та враження живої сили навкруги осколками. А по відношенню до мирних мешканців це тероризм, черговий військовий злочин. Місцева влада надає допомогу постраждалій родині. Виділила з резерву будівельні матеріали для якомога скорішого відновлення покрівлі в пошкоджених будинках. Планують все зробити за кілька днів. А ще до того засиплять вирву після прильоту фугасної ракети.
Туди було прилетіла ракета. Ту ж минуту виїхали сюди і поліцейські, і Ем Че Ес. Подивитися, запрет був сюди, тому що ми думали, що це, будемо казати, е- ракета, яка несе з собою, будемо казати, боєголовки, які розкидаються, так називаємо касетна ракета. Дуже зруйновані. Це три будинки, а мало зруйновані, пошкодження, будемо так казати, є ще в п'яти будинках. Криші, в основному криші.
Це вже третій за ліком обстріл території Широківської громади від початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Але перші два не завдали ніяких руйнувань. Втім, цей ледве не призвів до людських жертв. І лише диво врятувало родину від непоправних наслідків. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
Я Маріуполь. Такий центр комплексної підтримки переселенців запрацював і в Кривому Розі. В ньому маріупольці, які змушені були покинути свої домівки через вторгнення російських окупантів та стали новими криворіжцями, зможуть отримати цілу низку послуг та консультацій від фахівців, зокрема юриста, психолога та медиків, а також залишити свою дитину в кімнаті розваг разом з виховательками. Відкриттю посприяла і військова адміністрація Кривого Рогу. Під центр безкоштовно виділили приміщення. Тож в планах розширювати можливості хабу та додавати ще більше послуг для маріупольців різного віку. Побачила на власні очі, як працює цей центр, і наша Вікторія Пінчук.
«Я Маріуполь» у Кривому Розі став одинадцятим центром, який відкрили в Україні. За підрахунками, зараз в різних регіонах проживає двісті тисяч маріупольців, тож потреба в таких центрах суттєва. Планують, що Криворізький хаб обслуговуватиме до трьохсот людей на добу. Прийшла отримати допомогу і пані Галина. В Маріуполі жінка п'ять років пропрацювала на Азовсталі. Аби врятувати своє життя, в березні виїхала з міста.
Наше общежитие, там, ну, мы комнаты приватизировали, жилье наше, попала ракета. Все у меня сгорело. Очень благодарна, очень благодарна, потому что нам сейчас очень тяжело. Ни жилья. Самое главное, что нам оказывают эту помощь. Центры есть. И нам идут, конечно, на уступки всегда и вовремя помогают.
Всіх відвідувачів обов'язково реєструють у всеукраїнській базі «Я Маріуполь». Основні послуги, які пропонують – видача продуктових пакунків та гігієнічних наборів, психологічну та медичну допомогу, а також залишити дитину в ігровій кімнаті разом з виховательками.
Очень нравится центр, спасибо большое. Детям вообще супер, будем приходить еще сюда. Старший закончил в первый класс здесь уже, в Кривом Роге. Малышка, ну, дома сидим, в садике ж не работают. Тоже тяжело переносили, конечно, это все. Ну, первое время очень тяжело было, особенно старший ребенок. Сейчас уже, слава богу, акклиматизировались.
Найголовніша мета хабу – щоб маріупольці відчули підтримку та знали, що про них не забувають.
Основна особливість цього центру: в цьому центрі працюють е, непосредственно маріупольці для маріупольців. Для цього праця, яка спрямована на е, те, щоб маріупольці були задоволені, максимально комфортно е, получали якісь послуги, е, це може зробити тільки маріупольці.
Маріуполь зруйнований окупантами на сімдесят відсотків, каже міський голова. Аби допомогти жителям, напрацювали п'ять основних кроків, серед яких було створення хабів по всій країні.
Третій крок зараз ми напрацюємо у вересні. Ми створимо тут на базі центрів, будуть професіональні фахівці, з'являться, які будуть займатися працевлаштуванням, перенавчанням або навчанням. Четвертий крок – це Сформування концепції по житлу. І п'ятий такий дуже важливий елемент – це повернення до Маріуполя, тобто повернення до того звичайного життя, яке ми бачили до цієї війни.
В Кривому Розі на сьогодні вже понад сімдесят тисяч офіційно зареєстрованих переселенців, з них більше двох тисяч саме мешканці Маріуполя. Наше місто всіляко сприяє, аби внутрішньо переміщені особи почували себе комфортно. А з відкриттям такого центру допомога значно розшириться.
Центр багатофункціональний, центр відкритий міською радою Маріуполя спільно з нами. Ми безкоштовно надали приміщення, безкоштовно надали матеріали. Також задіяно багато фондів. І ми зробимо все задля того, щоб ті, хто із-за цих клятих орків був вимушений покинути свої домівки, щоб відчували себе в Кривому Розі як вдома.
За перший день роботи хабу в Кривому Розі зареєстрували триста п'ять маріупольців, видали сто двадцять два набори гуманітарної допомоги, десять людей отримали психологічну та юридичну консультації, понад два десятки дітлахів відвідали ігрову кімнату. Розташувався центр за адресою вулиця Героїв АТО, одинадцять та працює з восьмої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль, окрім неділі. Невдовзі планують відкрити ще п'ять таких центрів і в інших містах України. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, підсумки тижня, Перший міський.
Крупи, борошно, м'ясні консерви, макаронні вироби та згущене молоко. З таких позицій складається безкоштовний продуктовий набір. З першого серпня у місті стартувала вже третя хвиля видачі таких пакунків для криворіжців від військової адміністрації. Цього разу до списку додали ще одинадцять пільгових категорій. Відтепер їх усього тридцять сім. Таким чином, ще близько тридцяти тисяч сімей зможуть отримати гуманітарну допомогу у вигляді проднабору. Наші кореспонденти побували у декількох пунктах видачі, знають, як вони працюють та хто саме може претендувати на таку допомогу від міста.
У нас здесь э, олія, мука, две банки тушенки, все, что надо, сахар. Такой хороший набор помощи.
Аліна – жителька центрального міського району. Дівчина у декретній відпустці та виховує однорічну доньку Лею. Дохід родини наразі дещо знизився через те, що працює тільки чоловік. Молода мама каже, такий безкоштовний продуктовий набір від військової адміністрації для її сім'ї на часі.
Мне э, позвонили были в пятницу накануне и э, сказали неожиданную новость, что мы входим в категорию и нам положено Продуктовый набор. Хочу выразить слова благодарности местной власти и военной администрации за гуманитарную помощь в виде продуктового набора. Нам очень приятно, ценно получить в такое тяжелое время.
А ось пані Галина вже більше двадцяти років трудиться соціальним робітником у металургійному районі. Жінка потрапила до однієї з нових пільгових категорій, які додали на час третьої хвилі видачі продуктових наборів. Зізнається, грошей на життя не вистачає, тож такій допомозі рада.
Сейчас такое тяжелое время, и как бы оказывать помощь, мы понимаем, что сейчас важнее помощь там, на передовой, на фронте. Но, тем не менее, я очень благодарна и военной администрации города, и местной власти города за то, что все-таки нашли возможность, выделили средства и дали людям продуктовые наборы.
Пані Світлана теж має право на допомогу від міста, бо жінка – дружина військовослужбовця. Її чоловік пішов боронити країну з початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Таку пільгову категорію теж додали до двадцяти шести попередніх з першого серпня.
Ну, ми якось не надіялися, але, ну, звичайно, приємно, що є у нас такі добрі і е, відчуйні люди, які допомагають сім'ям, ну, дружинам. У мене зараз чоловік на передовій і тяжко буває. Хочу подякувати всім Олександру Вілкулу, всім тим, хто підтримує і допомагає людям. Це дуже-дуже велика вдячність від нас.
З кінця травня за перші дві хвилі видачі продуктових наборів безкоштовні пакунки з їжею отримали близько вісімдесяти чотирьох тисяч криворіжців. Наразі пільговиків, які можуть розраховувати на продукти, тридцять сім категорій.
По місту це більше тридцяти відсотків вже отримали продуктові набори. Саме цього пункту, який ми сьогодні відвідуємо в Саксаганському району, то з восьмої ранку це тридцять чотири чоловіка вже отримали таку допомогу. Взагалі по Саксаганському району десь двадцять дев'ять відсотків отримувачів допомоги. У третій хвилі, на щастя, ми не маємо великих черг, вже відпрацьовано, організовано роботу таким чином, щоб уникнути черговості і наблизити пункти до місць проживання людей.
Наразі по всьому місту з восьмої до сімнадцятої нуль нуль без перерв та вихідних працюють двадцять шість пунктів видачі продуктових наборів. Якщо ви підпадаєте під одну із пільгових категорій, отримайте свою допомогу. За детальну інформацію звертайтеся за номерами телефонів у своїх районах, що наразі ви бачите на своїх екранах. Зазначу, видача пакунків триватиме, допоки усі не отримують свій проднабір. Маріола Акуліч, Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Борис Торохтій. Підсумки тижня. Перший міський.
У Кривому Розі вигадують все нові способи, як допомогти нашим захисникам та назбирати кошти для закупівлі усього найнеобхіднішого на передову. Так, волонтерка Вікторія Романів для цього заснувала в Інгулецькому районі гурток для малечі. З дітками дівчина проводить кілька годин на день. За цей час встигають позайматися розвиваючими іграми, присвятити хвилинку спорту та сходити на прогулянку. Натомість від оплати занять відкладає гроші на закриття потреб українських військових. Така справа вже принесла певні результати. Тож на одному із занять побувала і наша знімальна група. Вікторія Пінчук розкаже більше.
Що це таке? Хто знає? Капуста! Капуста росте на дереві? Правильно. Значить, це є овоч. Овоч.
Так весело щодня проходять заняття в розвиваючому гуртку. Розрахований він на дітлахів від двох до п'яти років. Малеча спілкується з однолітками і заодно навчається новому. Заняття тривають з дев'ятої до дванадцятої години. За цей час встигають позайматися мовленням, математикою, творчістю, погратися, сходити на прогулянку та зробити зарядку.
Супер! Подивилися вліво, вправо і посміхнулися один одному. Скоріш, скоріш, скоріш.
Дізналася випадково від інших мам, що в їхньому районі відкрилося таке місце, і Олена дитині сподобалося, тож її трирічний Дмитрик тепер відвідує гурток два-три рази на тиждень. Жінка каже, це хороша альтернатива дитячим садочкам, які зараз не працюють.
Те, що вона робить для дітей, це дуже великою справою, тому що займати дітей, дарувати їм позитивні емоції наразі дуже важливо, тому що діти, незважаючи на війну, повинні жити, навчатися, розвиватися і максимально не знати, що на сьогоднішній день є війна.
Одна із перших привела свого сина на гурток Олександра. Раніше хлопчик не відвідував садочок, тож тут вчиться шукати собі друзів та спілкуватися. Жінка і сама іноді допомагає засновниці гуртка впоратися з дітлахами.
Якщо ми граємо на майданчику, то він підходить до діточок і там питає, а як тебе звати? Ну, такий вже більш як комунікабельний, можна так сказати. Також вони тут вивчають цифри, літери, малюють, от, ліплять щось з пластиліну. Ну, дуже круто. А, і дуже подобається, що вони виходять на природу і роблять пікніки там.
Засновниця гуртка Вікторія Романів. Волонтерка мала свою розвиваючу студію для дітей в Харкові, але окупанти її зруйнували. Тоді дівчина повернулася до рідного Кривого Рогу. Довго сидіти, склавши руки, не змогла та одразу взялася за справу. Почала допомагати українським військовим, чим могла, а вже у квітні відкрила гурток для малечі. З оплати кожного заняття відкладає тридцять відсотків на закупку необхідних речей для наших захисників.
Я приїхала, посиділа там тиждень, позбирала всі консерви світу, а потім вже почала розуміти, що треба допомагати і харківським хлопцям, і хлопцям З С У тут.
І ми почали збирати кошти. Зібрали ми достатньо багато коштів, дякуючи людям, дуже дякую всім. Потім почали мене питати, давайте тут щось зробимо, давайте працювати. Я кажу, ну, давайте спробуємо. І ось ми почали працювати вже з діточками.
Окрім гуртка, Вікторія проводить фінансові ігри для дорослих та дітей, заняття з розвитку та ритміки, а також займається онлайн з харківською малечею. Кошти від цих справ також відкладає для Зе Се У. Нещодавно за них вже придбала бінокль та тактичні окуляри для військових. Вікторія Пінчук, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Нарешті здобув своє останнє місце спочинку. Цього тижня в Кривому Розі поховали Дмитра Неймата, нашого земляка-нацгвардійця, який з початку лютого перебував на ротації в Маріуполі і волею долі брав участь в обороні столиці Приазов'я від російської навали. На жаль, нашому герою не судилось повернутися додому до рідних живим. Він загинув на Азовсталі ще дев'ятнадцятого квітня, в день народження своєї коханої дружини. Провести в останню путь героя-криворіжця прийшли сотні людей і наша знімальна група.
Так до сектора почесних поховань, що на центральному кладовищі, із квітами в руках крокують десятки людей. Люди як у військовому однострої, так і в цивільній одежі прийшли проститися із ще одним полеглим у війні захисником з Кривбасу. Олександр знав полеглого нацгвардійця Дмитра Неймата за життя, ще коли той був дитиною та жив в селищі Бажаново. Звістка про загибель воїна ще в квітні на Маріупольській Азовсталі та його поховання тільки на тридцять першого липня стала для нього шоком.
Он добрый, э, примерный семьянин, м, лю- любящий, любящий отец. Брат его моих годов, просто вот за, за брата, а Диму, как я просто, ну, как соседа, просто бабушка на улице меня жила там, мы бабушку проведывали, и мы росли просто вме- вместе. Война забирает просто, ну, самых нормальных, получается. Ну, клята війна, як кажуть. Слава героям, і думаю, ми їх переможемо всіх. Якщо будемо всі разом, ми їх переможемо. Так, ну, нормальних парень молодой був, йому ще жить та жить.
Останній раз Дмитро з Азовсталі дзвонив дружині дев'ятнадцятого квітня, привітав її з днем народження, запевняв, що в нього все більш-менш нормально, як для воєнного часу, що скоро повернеться до неї та до синочка додому живим та неушкодженим. Вже наступного дня зв'язок з ним обірвався. І весь цей час рідні сподівалися, що він в полоні в росіян, але не судилося.
Священним обов'язком наших чоловіків у всі часи.
був захист своєї оселі, своєї держави, свого народу, своїх матерів, своїх жінок, своїх дітей. Ми не є загарбники. Ми захищаємо свій край, свою батьківщину.
Полеглому в боях за Азовсталь Дмитру присвоїли нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Його від очільника Кривого Рогу та військової адміністрації міста дружині передав заступник голови Покровської райради.
Від ім'я виконуючого обов'язки мера нашого міста Юрія Григоровича Вілкула та начальника військової адміністрації міста Кривого Рогу Олександра Юрійовича Вілкула дозвольте вручити вам цю нагороду і впевнити, що ім'я Дмитра назавжди залишиться в серцях вдячних мешканців міста Кривого Рогу. Дякую.
Опісля панахиди рідні та близькі перед похованням мали можливість в останній раз попрощатися з Дмитром. Мама не вірила, що ховає свого останнього другого сина. Старший брат армійця працював на залізорудній шахті і загинув під час нещасного випадку в дві тисячі сьомому році. Тепер в жінки залишилась тільки невістка та маленький онучок.
Боже, ти несправедливий. Так не може бути, так не, так не повинно бути. Господи, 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 за що ти таке зробив? Ой, Дімка, Діма, Діма, цього не може бути.
В знак останньої шани військового подвигу Дмитра Неймата почесна варта з автоматів залпом вистрілила в небо. В Дмитра залишилась дружина та трирічний син. Відтепер всі свої життєві сили та любов вдова та Світлана, мама полеглого героя, віддадуть вихованню хлопчика, щоб він виріс достойною людиною, як і його батько, захисник українського народу, який пожертвував найціннішим, що в нього було – своїм життям. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, «Підсумки тижня», Перший міський.
Такими видалися головні новини тижня, що минає. В студії для вас працювала Ганна Штонда, а ми за традицією завершуємо випуск хвилиною мовчання на честь усіх загиблих у цій клятій війні українців. Вічна пам'ять і цивільним, і військовим.